Вітаю, друзі! Англійський фразеологізм «готемські мудрики» – це ідіоматичний вираз, який використовується для опису людей, які чинять нерозумно, безглуздо або комічно наївно, демонструючи відсутність здорового глузду попри заявлену мудрість. Суть фразеологізму полягає в іронії. Називаються мудрими, але їхні вчинки свідчать про протилежне. Походження цього фразеологізму сягає давніх англійських народних казок та фольклору, зокрема з села Готем. Існує кілька легенд, які пояснюють, чому жителі цього села отримали таку репутацію. Одна з найпопулярніших легенд розповідає, що коли король Іоанн Безземельний мав намір проїхати через Готем, жителі села не захотіли, щоб їх обтяжували королівські витрати та вимоги. Щоб відмовити короля, вони вдалися до низки абсурдних дій, демонструючи повну нерозсудливість. Наприклад, вони могли робити вигляд, що намагаються втопити вугра в калюжі, або ж будують паркан навколо зозулі, щоб отримати весну. Королівські посланці, побачивши таке божевілля, вирішили, що село не варте королівського візиту.